Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і я все ще шукаю своє натхнення. І так сталося, що на минулому тижні Оксана Недошитко влаштувала черговий сезон іграшкового буму, і вона там промовила дуже мудру фразу, як на мій погляд, що натхнення не треба чекати, його не треба шукати, воно прийде само, як тільки почнеш щось робити. Я була не дуже впевнена в своїх можливостях, до того ж була спека, і я не приєдналася до дівчат у спільнику, але я все ж таки хотіла спробувати пошукати собі натхнення. І ви ж розумієте, що кожна з нас шукає натхнення в різних місцях. Хтось у спілкуванні з близькими, рідними, хтось у спілкуванні з природою, хтось навпаки хоче побути на самоті або поринути в натовп людей. Хтось шукає натхнення у музиці, а я намагаюся шукати натхнення в кольорах. Ну, тому що канал же різнокольорова мозаїка. І я вирішила, що саме кольори допоможуть мені вибратися з моєї депресії, так би мовити. Хоча ми ж знаємо, що у нас, українців, немає депресії. У нас все трохи по-іншому. У нас журба тоді, коли тобі зле, і ти знаєш, від чого саме. У нас може бути туга, коли тобі недобре, і ти знаєш, без кого. Буває скрута, коли тобі зле, тому що чогось не вистачає. А ще буває бентега, коли тобі зле, але ти причину ще не вигадав, а я ще не обрала колір, щоб якось визначити бентегу. Але я сподіваюся, що саме кольори допоможуть мені знайти своє натхнення. І дивлячись на те, як дівчата чаклують з іграшками, я й вирішила і собі, щоб спробувати. Ну, по-перше, на календарі в нас липень. А для мене це час, коли я Розпочинаю готуватися до Різдва. Так, заздалегідь, але з моїми темпами це дуже вірний вибір. А оскільки на всю цю різнокольорову мозаїку надихнула мене Оксана зі спільником іграшкового буму, я вирішила і собі спробувати щось вив'язати. Ну, не те, щоб іграшкове, але щось схоже на це. До того ж, це буде дуже доречно, враховуючи те, що цього року я граю, починаючи з лютого місяця, бо головна гра цього року для мене – це створення рукодільного адвент-календаря. Ось я і вирішила поєднати приємне з корисним і розпочала свій іграшковий бум. Ну, тому що я зможу вам показати тільки старти. Тому що готовий результат ви зможете побачити тільки починаючи з грудня місяця, коли ми разом з дівчатами, які підтримали мене у створенні рукодільного адвент-календаря, почнемо відкривати день за днем. Отже, я почала шукати поєднання кольорів, які зможуть мене якось надихнути. І перше, ну, головне для нас, ну, для мене, скажімо так, поєднання, яке надихає, це наше жовто-блакитне. Оце я вив'язую гачком з акрилових ниток. Це, я вважаю, найбільш доречне використання саме акрилової нитки, тому що для декору все ж таки має значення, щоб колір тримався якомога довше. Бо з бавовни під впливом сонця вона вигорає. А акрил все ж таки буде тримати фарбу довгі роки. По-друге, ця пряжа не потребує особливого догляду. І на протязі довгого часу буде виглядати як нова. Тому я обрала для, ну, з одного боку іграшкового буму, а з іншого для формування одного дня свого рукодільного адвент-календаря, ні, верніше сказати, нашого рукодільного адвент-календаря, Акрилову пряжу. Це мій вибір вже багато років. 100 грам 300 метрів, 100% акрил. Пряжа перевірена багатим досвідом, тривалим часом. Після прання виглядає як нова, не вигорає, не линяє. І при роботі не скрипить. Навіть у спеку я в'язала і все було добре. Я зупинилась у цих кольорах на оцих півкульках, щоб ви не здогадались, що це я задумала вив'язувати. Але якщо ви здогадались, напишіть у коментарях. І я зрозумію, наскільки я можу бути таємничою і непередбачуваною. Оце перше поєднання таке. Потім все ж таки, як то кажуть, апетит прийшов до поєднання кольорів. І наступне було різдвяне. Я ще й вив'язала таку білу напівкулю, але я її не хочу, щоб не забруднилась. Діставати вона в мене, як то кажуть, схована. Ось така пара кольорів. І я відчула, що мені не вистачає якраз синенького, щоб створити щось подібне до веселки. Так, щоб не розпустити ж. Ось за що я обожнюю гачок, що не треба хвилюватися, що загубиш петлі. Одна петля завжди зможеш наздогнати. Ці півкульки, вони в'яжуться по спіралі, тому я оце помічаю початок ряду. Коли я в'яжу по колу, то я таку відмітку не ставлю, тому що видно, де початок ряду. А по спіралі він губиться, тому я ось так помічаю. І ще хотіла собі на згадку залишити таку думку, що якщо починаєш гачком, змінювати, краще не змінювати, тому що десь загубився в мене цей гачок. Я взяла гачок іншого виробника, такий самий же, таку ж саму двієчку, але в мене вже вийшла Трохи така вільніша напівкулька. Бачите, вона, бачите, трохи більша вийшла. Теж двієчка, але от якщо видно тут, видно. Бачите, вона тут трохи товщий гачок. Однакова, начебто, головка, але відрізняється і напівкулька вийшла трохи вільніше. Ось, отакі мої 1, 2, 3, 4, 5, 6, а де ж сьомий? Це такі кольорові. А ще є у мене сіренький. І білий я сховала. І ви ж пам'ятаєте, для бентеги я ще не знайшла кольору, щоб знайти своє натхнення і подолати, так би мовити, депресію. Ось отакий мій іграшковий бум. Вірніше сказати, старт іграшкового буму, бо, бачите, я не відривала ні ниточки, бо я буду продовжувати, але якщо я буду далі показувати, ви зрозумієте, що я вигадала. А вигадала я все це для одного лише дня нашого адвент-календаря, бо вже липень треба якось прискорюватись, бо залишилось липень, серпень, вересень, жовтень. Вже 4 місяці залишилось. Липень вже ж завершується. Треба прискорюватись з виготовленням кожного дня адвент-календаря. Сподіваюсь, що дівчата, які мене підтримали, не передумали приймати участь. Можливо, у когось вже свій день вже готовий. Маякніть, якщо що. Я можу надіслати адресу і можемо збирати, бо основне, за що я себе можу похвалити, я вже зробила. Я вже готова пакувати дні адвент-календаря. Тому що в мене є все для пакування. Я з цього почала, тому що хвилювалась, не розуміла ще, як воно буде, але тепер у мене є Ось такі конвертики для кожного дня адвент-календаря. І кожний адвент-календар буде з 24 таких конвертів. Тепер залишилось наповнити, ну, скажімо ось так. І запакувати, бо у мене є вже мотузочка для кожного календаря. У мене є чим прикріплювати до мотузочки. І у мене є саме головне. У мене є дні. Бачите? Зараз дістану, а то блищить. Наліпки блищать, це шурхотить. Ось отакі наліпки, і на кожній, бачите, 1, 2, і так 24. Треба для кожного календаря підготувати 24 таких конвертика. Бачите? Все влізло. Отаку наліпку візьму, приліплю. І ще б хотілося якось прикрасити ці конверти. І я знайшла як варіант, як перший варіант. Оце було пакування новорічних подарунків і різдвяних. І я вирішила так, не розбігаємось. І я, коли немає настрою в'язати, я отак от вирізаю і прикрашаю. Бачите, тут буде ще така наліпочка за якийсь день. І в мене вже є ось такі готові. Бачите, вже наліпила. Такі веселенькі. І буде 24 таких пакетики. І в кожному буде якийсь маленький сюрприз, який ми з дівчатами підготуємо до 1 грудня. Я сподіваюся, що ми все встигнемо. Тому мені треба прискорюватися з моїми оцими напівкульками. І я дякую Оксані, що вона підштовхнула мене Оцією думкою, що не треба чекати на натхнення, треба його створювати своїми справами. І, здається, процес пішов. Я і ліплю, і в'яжу. Мені, звичайно, дуже кортить показати, що з того виходить, але ж я таким чином можу зіпсувати всю інтригу. До того ж, це ж тільки один день буде. Оці всі кольори – це один день. Кожному дістанеться якийсь один. Бачите? А ще 23 сюрпризи. Ви навіть не здогадуєтесь, що очікує нас у грудні, але головне, я розкрию таємницю, що я під цей адвент-календар вже вигадала казку. Тому, якщо ще хтось хоче приєднатись до створення рукодільного адвент-календаря, там залишилось декілька вільних місць. А хто не має можливості прийняти участь, не засмучуйтесь, бо я так гадаю, що буде декілька вільних календарів, і ми зможемо їх розіграти за донати нашим захисникам, тому що я так вважаю, що наша допомога, наша підтримка наших Збройних сил ще знадобиться деякий час. Тому, крім свого дня, я зібрала ще декілька днів для цього адвент-календаря, щоб мати декілька вільних адвент-календарів або на розіграш, або на аукціон, або на подарунок. Час покаже. Єдине, що можу впевнено вже сказати, що адвент-календар буде, незважаючи або навіть всупереч. Хоча спочатку я трошки сумнівалась. Я залишу під відео посилання на Telegram-канал, там, де збиралися дівчата, які зголосилися допомагати мені створювати рукодільний адвент-календар. А ще на перше відео запрошення, коли я оголосила про створення цього рукодільного адвент-календаря.
Залишилось всього 4 місяці, я так вважаю, що вже можна якісь дні пакувати. Упаковку я вже підготувала. Тому, дівчата, якщо у когось свій день вже готовий, можете мені надсилати, а я буду збирати. Мені залишилось тільки пошити торбочки, бо донька була в режимі переїзду і до шиття руки не дійшли мої і її. Я гадаю, що вона мені допоможе з пошиттям торбочок. Ну, в який будемо складати оці 24 дні, щоб кожна отримала свою торбочку див та сюрпризів 1 грудня. Ще раз дякую Оксані за те, що подарувала мені думку, як повернути своє натхнення. Я сподіваюся, що найближчим часом воно від мене не втече. Бажаю вам знайти свій варіант пошуку натхнення. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!